Привіт, вітаю, вітаю вас у новому випуску шоу між двома папоротями. Я ваш ведучий Зак Галіфіанакіс. Сьогодні я дуже радий бачити одного з моїх улюблених акторів Стіва Карела. Yeah, так, приємно познайомитись. Знаєш, кажуть, що камера додає now. 5 кілограм. Виглядає наче ти з'їв 5 cameras. камер. О, здається, почалось. Почалось. Uh, uh, really я справді люблю офіс. Я думаю, що ти виконав дуже І ти любиш Рікі Джервейса. Я бачу, uh, куди це, you, це все йде. Все ж я бачу твоє шоу, я знаю, що ти робиш. О, ні, я переплутав. Ні, я переплутав з хорошим. Розумієш? Я не мав на увазі твій офіс, я мав на увазі британський. І знято. Гарстів, я тут не для того, щоб ображати або принижувати, як це роблю зазвичай. гаразд? Я не збираюся сказати, що для твого героя у нікчемному я. Я чув, що ні з героя планували змалювати з твого, але обрали менш мультяшний варіант. Розумієш, я не збираюся це казати. Давай просто зробимо серйозне інтерв'ю. Серйозне інтерв'ю? Так. Звучить круто. Чи є якась річ, за яку ти пишаєш найбільше в своїй кар'єрі? О, Евен самогутній, звичайно. Це хороше кіно, це хороше кіно. Та вже ти нахуй чердяю. Стів, я. Ти просто підводиш мене до цього, щоб ляснути мене пообібрити. Це чудовий фільм, Ой, розумієш? Гарант. попри все інше, розумієш. Попри те, що він провалився в прокаті, все таке. Тож його ніхто не бачив. Він взагалі був ні до чого. Те, що ніхто не був зацікавлений в ньому, але це був хороший фільм, розумієш? Взагалі я дуже що я хотів тобі сказати. Бригада М? Скориш, М? Ну і не жирний. Єдине французьке слово, яке ти знаєш, це буфет. Це неправда. Я знаю слово круасан. Я що твоє прізвище раніше було довшим, але ти з'їв всі літери в алфавіті. Зак, Зак, ти схожий like на безхаті, який щойно й не вийшов з їдальні, яка подає замість супу морозиво. Що ти робиш? Uh -huh. Я, не Я не впевнений. Я не впевнений, що you're ми just... маємо. Вибач. Вибач. <laughs> Я буду чесним yeah, з тобою. У мене справді проблема. З вогонь. Гаразд. Okay, у людей важко! It, they Вони they хочуть, щоб ти залишався товстим або різкосхут. Ти правий, ти правий. Тепер, коли моя кар'єра пішла вгору, євреї продюсер хоче, щоб я залишався в своїй вазі. Вау. Я просто не знаю. Ти здаєшся таким щасливчиком. Ніхто ніколи не кипкує з великого Стіва Карела. Всі тебе просто обожнюють. Це неправда. Ні, це правда. О, Є багато речей, з яких можна посміятись. Наприклад, я італієць. Можна посміятись з цього. Карел, це не твоє прізвище? Не оригінальне. Айке було Пінокіо? Араз. Це коли ти йдеш на пляж і хтось кричить. Акула-акула. А потім вони просто розуміють, що це стів Карел пливе на спині. Коли ти йдеш на пляж і запливаєш за буйки, як думаєш, думаєш там острів. Я не такий вже жирний, чувак. Ти достатньо такий не такий вже й тостий. Ти доволі такий товстий! Якщо порівняти відсоток мого підшкірного жиру з відсотком скільки важить твій ніс, я гарантую, на душу населення він важить більше, ніж я. Гаразд пішов на нахуй жирдя. Запам'ятай, я не такий вже жирний. Не такий вже жирний.